О боже мій, ай! Що це було? Так, всім привіт!
Сім.
Сьогодні знову хом'яки в нас.
Воду.
І будемо запускати ми їх на потязі. О, привіт. <laughs> Ну добре.
Су.
А, фух. Думав, що вони в домик зайдуть. Ну добре. Так, ось ми вже першого запустили. Сніжка вже на першому поверсі дивиться щось. Щось вона робить. Зараз ми поки що по одного будемо запускати. Зараз цей буде відпочивати, а другого зараз ми запустимо ще одного.
Хуя.
Повертаємося до цього, він... Тобто вона...
И путь.
О, пішла на другий поверх. Ось вона там щось робить.
И потяг.
Так, потяг.
Ні, повернись до мене.
Ось. Отак от.
Один.
Чи там ці давай.
Добре, дивиться щось в віконце.
Три.
Що скоро ми будемо вже відправлятися.
П'ять.
Дай мені.
Добре. Що там вже спустилася на перший поверх. Щось хоче. Потім знову піднялася, вона знову щось робить.
Сім.
Стой. Ну все, давай, їдемо. Поїхали.
Ма. Вихиді.
Зараз трошки збільшилось, поїхали.
Сім. Ай-яй-яй. Пуяк.
Ой. Там щось сталося у нас. Треба пос... Так. Неправильно ми щось поставили. Все. Далі поїхали ось. На маленькій швидкості їдемо, щоб він не потрапив в аварію. Ось.
Папа пуя.
Давай, давай, повертай обережно.
Давай трошки збільшу, зменшу знову.
Дай.
Їде якось повільно. Ось поїхав.
Пихи.
Щось там знов застряг.
Мам. Сі.
Давайте знову запустимо.
Мам. Сі. Мам. Сім.
Десь він там прийде. Давай, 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 сонечко.
У. Е. Ке.
Спускайся.
Мам.
Я не кусаюся.
Мам. Мам.
Давайте.
У.
Так от. Джонь, заходь.
Іс.
Ось він. Добре.
Сім. Мам. Жуй.
Ось він там щось робить. Поїхали.
Пхиді. Буду.
Ось він там на першому поверсі щось робить. Давай, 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 швидкіше трішечки.
Ішки.
Поїхав.
Мам. Ішки. Дай.
Давай, давай.
Хоя.
Ось він поїхав. Без аварій.
Давай, давай, давай. Кішки, кішки. Дякую за за перегляд. Тільки не забудьте підписатися та поставити лайк. Ми ще зустрінемося. Всім па-па!